Слава Ісусу Христу! Як Мойсей змія підняв у пустині, так треба Синові чоловічому бути піднесеним, щоб кожен, хто вірує у нього, жив життям вічним. Сьогодні неділя перед воздвиженням чесного Хреста Господнього. Це свято будемо відзначати за 6 днів. Але вже сьогодні Церква дає нам нагоду застановитися над значенням Хреста в нашому житті. І починає зі старозавітньої згадки про Мойсея, який підніс мідяного змія в пустині. Тоді то був не просто символ. Ізраїльтяни в часі виходу з Єгипту почали нарікати на Бога і Мойсея. Для чого вивели ви нас із Єгипту, щоб повмирати в цій пустелі? Хліба нема, води нема, а той легенький хліб набрид нам. Вважали, що мають недостатньо засобів до життя і втратили відчуття сенсу життя. Не бачили перспективи. Божий дар манни став для них буденним і недостатнім. Тоді Бог наслав на них вогненних гадюк, які спричинили смерть багатьох. Це спонукало до усвідомлення гріха, і Мойсей на доручення Бога робить мідяного змія, вішає його на палиці. Тепер при укусі гадюки достатньо лише підвести очі на цього змія, щоб залишитися живим. Втрата перспективи приземлює, опускає нам очі додолу, де хіба що знаходимо небезпеку. Господь нагадує про необхідність дивитися вперед. Для цього треба і самому піднестися понад приземленість нашого життя. Бог рятує людину, але очікує від неї співпраці, хоча б мінімальної. Просто подивитися на те, що Бог пропонує для нашого спасіння. І побачити можемо значно більше. Мідяний змій, хоч так важливий для людей в тих обставинах, стає лише прообразом. Маємо не лише дочасні потреби, піклуємося не тільки про збереження туземного життя. Як каже Клайв Льюіс, Господь, коли вступає у взаємини з людиною, не задовольняється малим, прагне дати все.
Вже не мідяного змія потребуємо, і Бог це знає. Дає незрівнянно більше свого Сина, якого підносять на хресті, щоб він у момент найбільшого безсилля й покинутості засвідчив кожній людині, що Бог сильний і що вона ніколи не лишається самою. Сильний настільки, щоб подолати гріх людини, люблячий настільки, що прагне бути з людиною цілу вічність. І знову очікує на нашу співпрацю. І знову не вимагає чогось надто великого. Звернути свій погляд на Христа, на те, що Він зробив і робить для людини. Зупинити свій погляд на ньому, хоч світ пропонує так багато альтернатив. Вдивлятися в Христа навіть тоді, коли, здається, нічого від Нього не отримаю, коли Він взагалі не видається цікавим і привабливим. Дивитися з вірою, щоб у ньому побачити свою надію. Залишитися при ньому тоді, коли інші відходять з Голготи, бо не побачили того, на що сподівалися. Відповісти нашою малою любов'ю на його безмежну любов. Бог діє впродовж історії, не залишає ізраїльтян у їхній скруті, не покидає і нас. Нагадує про минуле, щоб дати нам змогу скласти цілісну картину його зв'язку з людиною. Він ніколи людину не покидає і завжди очікує на співпрацю з нею. Дивлячись найбільш узагальнено на історію людства, можемо сказати, що це історія більшої або меншої співпраці людини з Богом. Але завжди знаходилися ті, хто з Богом особливо співдіяв, через кого Бог змінював і змінює цей світ. Святі у світі стають невпинною пригадкою про дію Бога. Їхній прихід на світ стає поштовхом до переміни світу. Нині відзначаємо прихід на світ тієї, яку називаємо чеснішою від херувимів і незрівнянно славнішою від серафимів, матір'ю всіх святих, матір'ю церкви. Відзначаємо народження Марії, тієї, яка приведе у цей світ Божого Сина, візьме особливу участь у Божому задумі, а свого часу під хрестом залишиться до кінця, буде дивитися і слухати, і так стане матір'ю кожного з нас.
Всього лиш народження. Співпраця з Богом, служіння Йому, здається, будуть згодом. Але й це народження нагадує нам: Бог не залишив світ, Він діє в історії людства, чинить її історією спасіння. Кожен з нас переживав і радість, і смуток. В останні часи смутку і непевності значно більше. Війна і всі її жахіття не раз ставлять під сумнів нашу надію. Навівають запитання, чи Бог про нас не забув, чи, може, ми настільки зрішили, що вже не заслуговуємо на Його увагу й опіку. І впродовж століть відповідь залишається незмінною. Її чуємо в нинішньому Євангелії. Бог бо так полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, а жив життям вічним. Слава Ісусу Христу!